Іноді це нереально, тому не варто писати про нереальний приріст вдвічі. Будьте готові до того, що гранти – це досить тривалий процес, тому доведеться наполегливо працювати. Донори бувають дуже прискіпливі, тому потребують нових підтверджень вашої дієздатності на кожному з кроків. Будьте готові надати відповіді на певну кількість додаткових питань і зробити низку додаткових презентацій свого проекту. Фонди бажають знати кожну деталь, тому що вони вам довіряють свої результати. Будьте готові до звітності. Донори постійно стежать за цільовим використанням коштів, тому вимагають від вас не лише фінальних звітів, але й проміжних. Будьте готові до частої та відкритої комунікації з донором. Тепер ви реалізуєте не лише свої, але й його цілі та досягаєте тих результатів, яких від вас вимагають. Підсумуємо. Гранти є безоплатними коштами, які не потрібно повертати. Це очевидна перевага. Однак для отримання гранту потрібно наполегливо працювати. Це очевидна умова для успішного бізнесу в будь-якій сфері та галузі. Для того, аби знаходити конкурси для моніторингу великих європейських грантів від 500 тисяч євро, можна використовувати безкоштовний портал EU Funding and Tenders Portal та платний EU Calls. Стежити за актуальними можливостями для бізнесу можна на порталі для підприємців Міністерства економіки України. Також актуальна інформація публікується на порталі «Дія Бізнес». Нещодавно відкрився сервіс «Фінанси». Тут ви знайдете компонент гранти. Підходящі можливості також можна знайти на грантових маркетплейсах, інформаційних агрегаторах, де публікуються оголошення про грантові програми. Серед них веб-платформа підтримки громадянського суспільства України «Європейський простір», ресурсний центр «Гурт», портал інформаційно-аналітичного центру «Громадський простір», сервіс оголошень «Велика ідея» та портали агенцій регіонального розвитку, сайти міських та обласних рад. Один з секретів підготовки виграшної грантової заявки – це вміти структурувати та надавати логічно всю необхідну інформацію, що очікують донори-грантодавці. Отже, що та чому повинно бути у вашій грантовій заявці?